Російські окупанти знову атакували Україну шахедами та ракетами. Протиповітряна оборона відбила ворожу атаку та знищила всі 18 дронів та всі 8 балістичних ракет. Однак уламки впали в Дарницькому районі столиці та пошкодили щонайменше 4 будівлі. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі чергового російського обстрілу розповім далі у відео. Близько четвертої ранку російські окупанти вдарили по Київщині 8 балістичними ракетами. Удар завдали з північного напрямку, попередньо з Брянської області Росії. Усі ракети знищили зенітні ракетні підрозділи повітряного командування «Центр». Уламки збитих ракет, які летіли на столицю, впали в Дарницькому районі. На декількох вулицях внаслідок вибухової хвилі у мікрорайоні Бортничі у десятка житлових будинків повилітали вікна. Постраждали четверо людей у мікрорайоні Бортничі.
Тут як дало. І ми повскакували, все повилітало, от і все. Потім всі вийшли на вулицю, приїхала міліція, подивилася, сфотографувала, зафіксувала все і все.
На місце відразу приїхали рятувальні служби та карети швидкої медичної допомоги, слідчо-оперативні групи. До роботи також приступили комунальні служби для ліквідації наслідків нічної повітряної атаки. Окрім цього, речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів причину того, чому повітряну тривогу оголосили вже ПІСЛЯ ВИБУХІВ. За його словами, Росія випустила у бік Києва балістичні ракети, а вони летять дуже швидко та радіолокаційно майже непомітні. Саме тому повітряна тривога спрацювала в столиці із запізненням.
Це відбувається вже не вперше, адже балістика летить надзвичайно швидко. Буквально лічені хвилини для того, аби відреагувати протиповітряній обороні та їх знищити.
Нагадаю, що до балістики можна віднести ракети С-300, С-400, «Іскандер-М» та «Кинджал». Вони летять по балістичній траєкторії від пуску до прильоту або потрапляння в радіус ураження української ППО. Це лічені хвилини. Друзі, на цьому в мене все. А ви ж підписуйтесь на YouTube канал «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.